Всім привіт! У нас манчик 0824. Оце тут фамілія його там є. Ну, як зараз. От там є фамілія його. От. Приїхав з розборки. Не знаю, там з Кудова. У ньому є така неприятність. Ну, в принципі, то якби такое. Буде ставитися він на трактор ZETOR. Люди сюди вирізали пластину. Це було зараз. На цьому блочку. А цей блочок у нас гільзований. В ньому стоять шатуни з косими срезами. І він 0834. LF, чи як там, LFL 3. Оцей моторчик був. Є із нього коленвал. Ось отут лежить. Ну, немає в блокі геометрії. І люди взяли отой моторчик. Ще з інтересного, може, хтось спомне свою цю роботу. Тут був поломаний болтик. І з цієї сторони пробочку там красним герметиком замазали. Може, хтось помне, напишіть. От. І такий розпредик із цього. Із інтересного, що на ньому є ось отут таке завишення. Наверное, в перекритті і клапана хорошо відкриті. Не знаю, якщо будемо, то й відкриємо клапана регулювати, то подивимося, що воно і як. Ну а зараз що? Люди були ті, що його делали, зробили плиту. Не знаю, скільки тут не міряв. Сделали сюди плиту. Сальник ми ще не ставили, будемо ставити. От. Ну і тут були промвали, їх зняли. Ну, я їх зняв. І шатуни прямі тут уже. Ну, тут заборник, тут переходна така трубка, заборник з угла був. Ось такий був заборник, тут рідний, це умановський. Ну і шківок там вже буде без демпфера. Ну, потім поддон, зараз поставимо поддончик. Тут такий ось чугунний поддончик на ньому. Це зетеровський поддончик. Тут кріпилася передня балка, тут кріпиться до коробки. Він такий, типу, як несущий. От. Ну і будемо ставити зараз без прокладки на герметик. Мабуть, при виготовленні плити не розрахували всі отвори, додавали. Трошки вухо доварювали і вийшло тут отак.
В общем, зазорчик там есть. Надо тут буде підшліфувати трошки. А тут трошки не хватило. Тут я поддон виставив площину цієї штуки, щоб десь плюс-мінус було. Ну так якось. Поддон вже зажав. Сейчас надо буде перевернути. Ну, сейчас сальник заб'ємо. Сейчас Денис каточне нам оправочку одну. Бо сальник дуже ніжний. Чуть-чуть тільки його цей підігнеш. Ще я вибивав, погнув, і він сразу злажується, ці штуки. В общем, налили ми маслица сюди. Ну, є там, через сапун налили, бо кришки немає поки. Поставили маховичок, подшипничок, поддончик, отак плита, крепежі для лонжеронів. Ну, в кого Зетер, той може бачив, там воно герметик повиступав. Все, поддончик губа торчить. Помпа, ну, пусто там, короче. Будем сейчас пробовать заводить. Соляру закачали. А, бля, бля, тигр, бля. Глянь, що з турбіни там. Ух, вертолёт. Ще даже маховик не отцепився. Блять, а накачало быстро в турбину. З турбіни накачало быстро масло. Хорошо наварює. От тепер треба колектор на тракторі там по-другому буде стояти. Ну, то вже друга історія буде. Ми про це вже не узнаємо. А насос гидроусилителя буде штатно, ну, видать, на АТФ работав. Блін, ну він так бодрячком підхватив, наверно, не цей, не завоздушився, як після запуска на цьому. Ще разочок. Глянемо, як давлення піднімається. Манометр, наверное, трошки. Ну все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою.